Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пекельна неділя для окупантів. Понад сто п'ятдесят вибухів по ста сімдесяти цілях у Москві. Безпрецедентна за масштабом атака дронів і ракет. Початковий удар розпочато з території Курської області, звідки дрони проникли в московський повітряний простір. Цілі та ураження. Уражено стратегічні об'єкти: Кремль, Держдума, силові структури, транспортні вузли. П'ять вибухів на Червоній площі, ураження мавзолея, блокпостів і розстріл взводу Росгвардії біля парламенту. Диверсійно-партизанська діяльність. Одночасно активізуються невідомі диверсійні групи, знищення об'єктів П П О, проникнення в державній будівлі. Партизанські загони підтримують атаку, блокуючи рух, підриваючи комунікації. Мавзолей Леніна підпалено, виникає чорний дим. Подія використовується як символ внутрішнього колапсу. Прийнято рішення про евакуацію тіла Леніна, критичне пониження морального стану еліти, реакція державних структур, танкові підрозділи оточують Кремль, урядові будівлі, вокзали, вузли зв'язку. Встановлено повну ізоляцію центру. Встановлено повну ізоляцію центру Москви. Блокується інтернет, інформація фільтрується за наказом Патрушева. З фронту знімаються найкращі міські бойові підрозділи, спецназ «Вимпел» і інші. Особовий склад перекидають з напрямку Харкова, зниження тиску на Слобожанщині, наслідки для режиму. Тіло Леніна як об'єкт, сигнал краху старої символіки. Влада приховує масштаби подій, видає за навчання, але громадськість усвідомлює реальний рівень дестабілізації, активізується Еф Ес Бе, затримання громадян, що розміщують фото і відео, видалення контенту з платформ, розслідування ведеться за лінією державної зради, численні обшуки Москви і Підмосков'я, західні розвідки підтверджують втрату Москвою тотального контролю над повітряним простором. Європа не виключає внутрішнього повстання або контрольованого колапсу системи зсередини. Коротка аналітика, символізм удару, атака на мавзолей, Червону площу, демонстрація вразливості ядра російської державності, військовий ефект переміщення спецназу до Москви послаблює інші фронти, особливо Харківський, де може відбутися наступ Зе Ес У. Внутрішня дестабілізація, масовані обстріли у столиці розривають інформаційне поле, створюють ефект розладу, початок внутрішньої фрагментації безпеки, дипломатичні наслідки ураження столиці країни з ядерним арсеналом викликає глобальне занепокоєння. Імовірні ініціативи щодо міжнародного посередництва або зон безпеки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.